Всім привіт! Сьогодні відео, напевно, перше у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вже вибачайте за безпорядок. То в мене там ще дещо роблю. От на днях ось потребувався от такий от двигунчик, так? Я не пам'ятаю, наче з духовки з якоїсь його витягнув, чи... Коротше, то не важливо. Зараз на плоскогубці його положу, щоб показати. Так. О. На ньому на бірки було, кажу бірку. Все. дві тисячі сімсот оборотів на хвилину. Зараз включу, подивитись. Ну, коливайка це підшипники. То дивіться, він тут, як на мене, то він увімкнений по нестандартній схемі, тому що тут іде цих стандартних шість проводів, тому що, ну, я не знаю, який він там синхронний, не асинхронний, в книжку по бірки глянути. Можна підключити або трикутником, або зіркою. Тут ні те, ні інше, тому що, дивіться навіть на конденсатор. Іде один вивод і два конденсатора. Все. Тобто тут в паралель, а тут не в паралель. От в цьому прикол якраз таки. Тут вже зараз краще на папірець перейду, зараз схему домалюю. От все відносно намалював цих же шість виводів, цих два конденсатори і, і перемінка, типа, в сеть втикать. Зараз пере, перемалюю схему, побачите, чому не по стандартній схемі включений. Тут мені пощастило, просто на проводах отакі оце бірки є, на них написано якраз таки провода. То есть все, це тридцять чотири, це п'ять йдуть напряму на перемінку. Тобто три вивода в кучу зразу. Щас далі ж перемалюю. Ну, намалював на швидку руку, щоб... Тобто, дивіться, якраз таки, типа, там, де не з'єднується. Тобто це два і це шість йдуть на конденсатори, середній вивід з конденсаторів йде на двісті двадцять, і перший також тут, на ту ж точку. Тобто десь приблизно так схема виглядає. Ємності конденсаторів будуть у всіх різні, тому що м, це все залежить від розміру двигуна. В даному випадку, от подивіться, зараз покажу. На менший конденсатор йде ось це шість. На менший. На більший, якраз таки, це два.
Ну, я не знаю, хто автор цієї схеми, ну воно так уже було собрано з заводу. Ми навіть з батьком, <clears throat> як його перевели на стандартну схему підключення, він тоді навіть менш потужно почав працювати, чим на цій. Тут якби все працює нормально. Тут ось я ж на клемочку показую. Якраз цих три виводи, що я казав. Ось все, на схемі показано. Тут на двісті двадцять напряму. З конденсаторів ось сюди. І ще ось напряму з мотора туди. Якраз це один. І, і все. Так що, ще раз показую схему, вдруг кому треба. Ємності конденсаторів будете підбирати експериментально. Так що, все. На цьому відео закінчую. Дякую за перегляд. Якщо можна, то ставте лайк, підписуйтесь. Дуже вдячний буду.